Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. Вітаю вас у проєкті Homo Economicus, що означає людина економічна, де економікою треба жити, від економіки залежить все. Минулого разу ми говорили про так зване турецьке економічне диво. Сьогодні ми продовжимо турецьку тему, будемо говорити про сучасний стан турецької економіки. Не найкращі часи вона переживає, але там є дуже цікаві речі. І потім Туреччина – це дуже актуально, не, не лише тому, що це наш близький сусід, нас відділяє від Туреччини лише Чорне море. У Туреччини, до речі, найпотужніший в цьому регіоні флот. За підрахунками, він в сім разів потужніший, ніж російський так званий Чорноморський. А то чому Туреччина це актуально? Нагадаю, перед самітом у Вільнюсі президент Зеленський літав у Стамбул до Ердогана, і це надзвичайно класна штука, що Ердоган висловив, з яким у нас були певні проблеми у стосунках, тим не менш він висловив надзвичайно рішучу підтримку України щодо її членства в Альянсі. Це надзвичайно важливо. Це перше. А друге, це ляпас, який Ердоган відвісив Путіну, відпустивши командирів Азову. Нагадаю, за домовленостями вони мали б перебувати у Туреччині до кінця війни, до нашої перемоги. Але це відбувалося в рамках зернової угоди. І тут Кремль так по-гопницьки почав шантажувати Ердогана виходом із зернової угоди через те, що вони вимагали, щоб їхній банк був підключений до системи SWIFT, що попередніми домовленостями аж ніяк не передбачалось. Ну і Ердоган показав, що з турецькими султанами мовою шантажу не розмовляють. Він відпустив, відпустив азовців. Надзвичайно класний для нас е- е- жест і дуже принизливий для Путіна, що нам, безумовно, приємно. Але е- будемо говорити про, можливо, і ці, але і інші речі. Е- як завжди, е- нашим експертом буде президент Асоціації Дніпровський банківський союз, кандидат економічних наук Володимир Косюга. Вітаю вас, пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, всіх вітаю, доброго дня всім.
Пане Володимире, я одразу е, запитаю вас, е, е, чого я не розумію в сучасній турецькій економіці, точніше, в аналізі, е, який, який дають експерти. Я е, почитав, подивився е, певну кількість ек- е, економістів, от вони всі дуже критично ставляться до Ердогана, ну тому що він авторитарним е, методом намагається рівноважити якісь економічні процеси. Турецька ліра переживає період інфляції. От, але при цьому там із семи лір за долар тепер уже вісімнадцять. Але і за це Ердогана дуже критикують, тому що він штучно обвалює турецьку ліру. Але я дивлюсь на економічні показники, я, я бачу, що за минулий рік, при тому, що ліра падає, але експорт то виріс, він склав двісті двадцять п'ять з половиною мільярдів доларів, на хвилиночку, турецький, і це на двадцять п'ять відсотків більше, ніж за перед попередній рік. Тобто ліра падає, а експорт зростає. Ну, мені здається, це якийсь парадокс, чи, чи ні? Що, що скажете ви?
Ну, дивіться, дійсно ми зараз бачимо приклад, коли з одного боку у нас, ми на тому тижні якраз казали про те, що Туреччина з точки зору економіки нам не дуже партнер, але бачите, як перевернулася ситуація, що на сьогодні вже Ердоган друг. Але з точки зору економіки треба віддати таке належне Ердогану, бо всі його дії, які він під, на сьогодні приймає, вони в першу чергу в інтересах Туреччини і робляться. Саме економіка на сьогодні використовує можливість друкування національної ліри якраз для того, щоб підтримувати свою внутрішню економіку, внутрішнє споживання. І девальвація ліри якраз призводить до того, що вони можуть забезпечити внутрішні потреби, при тому, що ви вірно відмітили, експорт зростає. І, наприклад, якщо ми візьмемо, скажімо, сто сімдесят мільярдів доларів в попередніх роках по умовних сім чи дванадцять лір за долар, то на сьогодні за ті ж двісті двадцять п'ять мільярдів доларів при курсі майже двадцять вони отримують на двадцять-двадцять п'ять відсотків більше ліри, що свого часу дає можливість піднімати своє внутрішнє споживання і свою внутрішню економіку. Тому дійсно на сьогодні не класична, не класичний підход економічних реформ в Туреччині призводять до того, що зростання економіки Туреччини, воно на сьогодні від чотирьох з половиною до семи відсотків планується. І це дійсно дуже великі показники, вони на сьогодні можуть порівнятися навіть з Китаєм.
А дивіться, в краще в дві тисячі сімнадцятому, мені здається, що там був, було зростання економіки аж на сім відсотків, тобто, тобто певне просідання все ж таки відбувається. Чи можна сказати, от якось ми з вами говорили про те, що інфляція – це не завжди погано. От у мене є інфографіка за двадцять перший рік, це якраз коли ліра стрибнула, це було на восени. От, але чи це той випадок, коли інфляція і збільшення грошової маси розігріває власну економіку країни? Чи можемо ми про це говорити?
Так, так, це саме те, на що е, ми не пішли у чотирнадцятому році, коли ми різко девальвували національну валюту, але воно що е, прийшло до того, що було з України виведено максимальна кількість якраз доларів. А в економіці Туреччини ці е, кошти, які поступають від девальвації національної валюти, вони вкладаються якраз в національну економіку. Е, Тому вони підтримують якраз національного виробника, і навіть Україна в дев'ятнадцятому-двадцятому роках була одним з реципієнтів грошей Туреччини, тому що наша програма «Велике будівництво», воно, ми знаємо всі компанію «Онур», яка будувала нам дуже багато доріг за рахунок коштів, які надавала Туреччина, але це робили якраз компанії турецькі. То не були гроші, які надавались українцям, і гроші не осідали в українській економіці, вони знову поверталися в Туреччину, і таким чином відбувалася продаж послуги. І в цьому плані Туреччина дуже файно використала цю можливість за рахунок якраз споживання України. Таке відбувається в різних напрямах економіки і дає додаткових важелів для того, щоб економіка Туреччини зростала. Наприклад, ми бачимо, що коли почалася санкційний тиск на Росію, Туреччина стала таким хабом, і е, товарообіг навіть з тою Росією в них виріс е, кратно. І ті товари, які напряму Європейський, у Європейський Союз не міг купувати у Росії, вони купували через Турецькому числі. Тобто там були і, е, там, е, і Казахстан, і Узбекистан, але Туреччина в цьому е, разі була десь на третьому місці по об'ємах зростання е, товарообігу з Росією. Більше того, ми знаємо про газовий хаб, ми знаємо про нафтяний хаб, які за рахунок коштів вже Росії, але будують в тому числі і турецькі компанії. І це був такий ризиковий, ризиковий для України план, тому що Туреччина вела себе як такий неналежний партнер України і такий середній партнер для Росії. І оця ситуація, яка відбулася на тому тижні, вона була, я вважаю, наслідком якраз цього спроби перевороту у Росії, коли російська влада показала свою немічність, і Ердоган зрозумів, що на сьогодні вже Росія не є тою силою, яка може керувати процесами вже внутрішнього політикуму. І тому він показав, які сторону він грає в цій війні, і тому дійсно наших героїв він віддав е, в пику е, навіть тому ж Путіну, і навіть більше того, що стосується зернової угоди, Ердоган сказав, що я або його продляю до там е, на два місяці, або навіть на два роки. А навіть якщо цього не відбудеться, то буде свій коридор під егідою Туреччини е, і буде просто застрахований за рахунок українських коштів, і це буде відбуватися без е, залучення Росії. І напад на, скажімо, каравани, які будуть супроводжуватися турецькими військами, це буде зразу оцінено як напад на НАТО, і це вже буде інша зовсім ситуація, і Росія це розуміє як ніхто, тому вони на сьогодні, скажімо, дуже файно палають, у них п'ята точка там, тому що вони розуміють, що знову їм вставили ятаган в спину, де йому і місце на самому, на самом ділі. От, і... Але ж треба зауважувати кожен раз, що Ердоган на сьогодні буде приймати ті рішення, які в першу чергу несуть вигоду саме турецькій економіці. Тобто підтримувати Україну він буде тоді і в тому обсязі, наскільки це буде вигідно саме Туреччині. Що зробила Турція на сьогодні? Турція на сьогодні е, зробила те, що не змог, зміг свого часу зробити Ататюрк. Вони підтвердили свою е, владу на Чорному роздільну. Навіть за часи Ататюрка Османська імперія не змогла посунути російський флот таким чином, щоб бути безмежно володіти Чорним морем. На сьогодні це так, ви дійсно назвали ті цифри, які підтверджують, що рівним на сьогодні за військовою міцністю Туреччині в Чорному морі нема нікого. Більше того, у них є ключі від Чорного моря, це Босфор, це Дарданела, які виключаються в любій змозі. І дійсно, коли свого часу не допустили до Чорного моря есмінці російські, це було теж якраз черговим ятаганом в спину. Тому Туреччина в цьому плані діє партнер України, але вони, як кажуть, вони будуть підтримувати в всіх питаннях, які будуть вигідні саме Туреччині. І Ердоган що сказав? Ми готові приймати участь у відновленні післявоєнної України і готові надавати свої послуги і надавати гроші, але для того, щоб надавати робочі місця саме туркам. Тому у Ердогана є чому повчитися.
А от дивіться, пане Володимире, можливо, ви поясните, ви ж знаєте своїх колег. От я, от те, що ви говорите про економіку Туреччини і про політику Ердогана, не говорить більше ніхто. Я перечитав, передивився, мабуть, всіх українських економічних блогерів. Я пам'ятаю навіть фразу «Відбита економічна політика Украї... Ердогана». Ну, це один із наших популярних економістів сказав. Чому тоді е, Економістам, в тому числі нашим, настільки не подобається те, що робить Ердоган з економікою Туреччини? Лише тому, що він робить це авторитарними методами? Чи чим це пояснити?
Ну, розумієте, наші економісти, ну я не скажу, що всі економісти не підтримують Туреччину. Є такий е, економіст, як е, Олексій Кущ. Е, я рекомендую почитати його е, пости в Фейсбуці. Е, він дуже ладно і дуже, е, скажімо так, зрозуміло оцінює і дає прогнози щодо економіки Туреччини. І він каже, що е, маючи абсолютну владу е, в Туреччині, таку ж саму, як мав Зеленський, наприклад, з дев'ятнадцятого року, коли була сформована монобільшість, е, він її в інтересах розвитку турецької економіки. Тобто ми не беремо сьогодні до уваги політику, тому що дійсно вона на сьогодні авторитарна, і ми можемо сказати, що на сьогодні Туреччина – це більш якийсь, не знаю, Турецька соціалістична республіка, тому що там є повністю там ознаки соціалістичного керування і верховенства одної особи. Але загалом те, що на сьогодні роблять, робить Туреччина, якби Україна йшла тим же шляхом, то економіка на сьогодні виглядала значно краще. Більше того, Туреччина використовує військовий промисловий, військову промисловість, використовує якраз як один з драйверів розвитку власної економіки. І ви подивіться на сьогодні на стан турецької армії. Тобто вони на сьогодні близько шістдесят-сімдесят відсотків зброї і військової техніки випускають самостійно для себе. Ну, байрактари, ви розумієте, це те, що першу половину активної фази війни це був такий фетиш, на який Україна дійсно свого часу до, до появлення там ракет, які нам надали західні партнери, це була чуть ли не єдина засіб відбиття навали тої, що була якраз війни. Тому і на сьогодні ми розуміємо, що Зеленський повернувся від Ердогана з планами побудови заводу по випуску безпілотників якраз на території України з використанням наших ракетних двигунів. Тому ті економісти, які кажуть, що Туреччина робить щось не так, треба дивитися за результатами. А якщо за результатами економіка зростає, якщо за результатами кількість робочих місць зростає, а якщо експорт зростає і є позитивне торгівельне сальдо, і на сьогодні без е, турецьких, е, скажімо, товарів на сьогодні ні Євросоюз, ні Україна е, не може бачити свої прилавки. Вони таким чином перехватують частину навіть потоку, який виробляється у Китаї. Тому що ми, як просто на наступного попереднього тижня я казав, що використовуючи логістичні переваги Туреччина надає можливість купувати ті ж самі товари, які ми купуємо в Китаї, але дешевше. Тому е, я сто, сто, там, е, знаєте, дивлюся на те, що використовувати треба позитивний опит, а позитивного опиту в, в Туреччині більше, ніж негативного. Тому що, ну, якщо ми кажемо, що у них щось не так відбувається, то, вибачте, чому не ми будуємо дороги в Туреччині, а Туреччина будує дороги у нас? Чи у нас немає людей, чи у нас немає техніки для цього робити? Ні. От. Бо у них питання корупції, воно централізоване, і корумпувати якогось чиновника в Туреччині дуже важко, тому що він розуміє, що там може це статися, що без, без рук лишитися. От, і це таке ж саме повинно відбуватися в Україні. В Україні корупція, яка е, дивиться на сусідні країни і каже, у них не так, тому що в них нема таких файних корупційних зв'язків, як є в Україні. Але це, це, така, це більш негатив для України, чим негатив для Туреччини.
І треба сказати, що Туреччина дуже вдало скористалась двадцятим роком, ну це якраз коли ковід, коли просів через епідемію Китай, і Туреччина дуже швидко замістила, скажімо так, китайського виробника. А є ще один феномен в турецькій економіці, я не знаю, наскільки він властивий економікам інших країн. От я знайшов те, що тридцять відсотків турецької економіки формується за рахунок Стамбула. Скажіть, ну, по-перше, чим це можна пояснити, а по-друге, наскільки це властиво економікам інших держав? Я не знайшов такі дані, скажімо, стосовно Києва, що якась там частина е- української економіки формується в столиці, чи стосовно інших країн. Це лише туркам таке притаманне, чи це можна пояснити якимись логічними речами?
Ні, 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 у нас те ж саме, у нас в Києві формується, може, не тридцять відсотків, але, е, наприклад, е, я вважаю, п'ятнадцять-двадцять відсотків це теж е, викликано централізацією е, фінансових потоків, тому що центри прийняття е, економічних рішень, вони знаходяться у Києві, і е, всі крупні компанії е, зареєстровані саме в Києві. Банківська система взагалом там на дев'яносто відсотків це є київська е, єпархія. І на сьогодні, навіть якщо кошти заробляються у регіонах, вони обліковуються на балансі юридичної особи, яка знаходиться саме у столиці. Стамбул в цьому плані ще великий транспортний хаб, тому що через нього йде дуже багато митних товарів, дуже багато процедур пере... Ну, ми знаємо, якщо ми кудись летимо навіть там в Африку чи в Америку, в більшості своїй ми летимо через авіаційні хаби саме в Туреччині. І саме в Стамбулі або е, там в городах-супутниках, де побудовані е, великі е, ці аеропорти, де лоукости знаходяться, е, і туди прилітає, ну, ви ж були в турецьких аеропортах, ви бачите зустріти весь світ. От, і всі ці потоки, вони зводяться до того, що гроші акумулюються саме у столиці. А, бо е, логічно е, подивитися, що е, аграрний е, південь або промисловна північ не настільки развита. Тобто ми розуміємо, що е, південь, там е, побережжя Середземного моря, вона дає великий е, приток туристів, але туристи е, це це не виробництво. А ось е, товари і продукти харчування, які виробляються вже е, на городах-супутників, вони вже реалізуються там. Але все одно центр прийняття рішення, е, юридичні особи, вони зареєстровані у столиці і е, сплачують е, там свої кошти е, в бюджети якраз місцеві. Тому так, я допускаю, що Стамбул е, в цьому плані є найбільшим конгломератом генерування коштів, якраз тому, що таким чином керувати такою великою державою легше з одної точки. І Стамбул – це є та сама точка.
Я вдячний вам, що ви почали розповідати про структуру турецької економіки, тому що якщо вже так виходити на фінал, то у мене таке питання. А яке майбутнє турецької економіки ви бачите? Тому що, от дивіться, все, що ми знаємо про турецьке, це туризм, це одяг, це побутова техніка, тобто це такий ширпотреб. Ми не чули про турецький айфон, чи турецький автопром, чи турецьке комп'ютерне забезпечення, хоча про українських айтішників ми знаємо добре. Які пріоритети турецької економіки вже в сучасному світі, ну, є актуальними?
Ну, за останні двадцять років турецька економіка була е, дуже індустріалізована. То, бо, тобто у них дуже багато було побудовано заводів. Е, я ще раз кажу, це вже така промисловість. А якщо ми подивимося на виробництво побутової техніки, то я вже е, звернув на це увагу, що е, починаючи від пральних машин, кондиціонерів е, і іншої, е, скажімо, побутової техніки, ми маємо, ну, всі знають фірму Beko. Тобто це турецька компанія, яка випускає все. Більше того, компанія Онур, яку ми знаємо як, е, скажімо, компанію, яка нам укладає дороги, вона виробляє, е, не знаю, айран, молочні, молочні продукти виробляє.
Будівельна.
Ви зайдіть на сьогодні там в А Т Б і подивіться, є отакий дуже файний, найкращий айран, якраз виробляється Онур. Це той самий Онур, який кладе і асфальт. От, е, і е, Туреччина вже має е, досить змінну структуру виробництва в порівнянні там з, з кінцем е, попереднього сторіччя. Тому що е, я вже казав, е, що під е, український металолом е, було відбудовано два е, метало, металі, металургічних заводи, які на сьогодні працюють і виробляють техніку. Е, дуже багато важкої техніки. Є е, ну, важковики, грузовики е, турецькі, які теж досить популярні. Е, навіть свої машини вони виробляють. Тобто є навіть електромобілі турецькі. Тому обновіть свої дані, тому що е, дійсно е, в відсотках е, індустріальні е, парки, які побудовані і відкриті в Туреччині, вони е, дійсно вже все більшу і більшу вагу мають е, в турецькій економіці. Тому що е, туризм, туризм, він має ярко виражений сезонний характер, і е, людей, які зайняті у туристичній галузі, треба займати ще чимось. І неможливо, скажімо, е, кратно е, виробничий процес таким чином, щоб вони були кратно ефективні в порівнянні, е, скажімо, з виробництвом е, високої техніки. Тому є турецькі, турецькі комп'ютери, дійсно вони збираються з комплектуючих там тайванських і китайських, але вони є. Є смартфони, я не знаю, чого ви їх не бачили. Турецькі смартфони, вони не такі популярні, тому що iPhone в Китаї не роблять, але андроїди виробляють, з комплектуючих виробляють для свого ринку. Ну, майбутнє у турецької економіки, воно, скажімо, перспективне. По-перше, це логістичні преференції, це все ж таки такий дуже великий хаб між Сходом і Західом. По-друге, це структура населення. В Туреччині відносно молоде населення, тобто середній вік там молодший, ніж у Європі, навіть якимось чином молодший, ніж в Україні. І більше того, ми ж бачимо, що населення Туреччині зростає. Це одна з країн, яка наближена до Євросоюзу, але в неї позитивне демографічне відношення. В Європі на сьогодні проблема з демографією дуже висока. Бо з одного боку є, іде старіння, з другого боку, в зв'язку з тим, що економіка вона нестабільна, люди заводять там, ну не заводять таке, люди бажають мати одного, одну дитину на сім'ю. В Туреччині це історично там п'ять-сім дітей, які Виростають, а якість е, освіти у них потроху зростає. Дійсно, вони, ну, ви в Туреччині ж бували, ви розумієте, ви зупиняєте турку десь на побережжі, він тобі там на трьох-чотирьох мовах вільно е, з тобою спілкується. Е, на сьогодні у нас такого нема. А у них англійська мова, у них одна з мов таку, яку вони можуть досить там зносно спілкуватися. І французька, і німецька. Тому це потенціал, який вони можуть реалізовувати якраз в плані виробництва. Я вважаю, що у Туреччини гарні перспективи.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити про те, наскільки можемо ми взяти, перейняти турецький досвід, чи правильно я розумію, що от те, що ми говоримо про турецьку економіку, відбувається завдяки жорсткій централізації, авторизації влади, ну, яку тримає в руках, власне, Ердоган.
Інтернет.
І тому він доволі ефективно, але все ж таки вручну керує економікою. Авторитарна влада – це ж не для України. У нас жоден, хто намагався будувати якусь автократію, не втримався. Ні Кучма, ні Янукович. От це вже ми переходимо в сферу політики, але це той випадок, очевидно, що коли економіка Туреччини якраз залежить від політики, тому що економікою керує, власне, особисто Ердоган.
Ну, проблема в тому, що жоден наш автократ, який формував жорстку вертикаль влади, не був патріотом. Давайте це чесно скажемо. А Ердоган при цьому тому, що він є чистим автократом, чисто таким жорстким керівником, він є патріотом Туреччини. Він хоче війти в історію на рівні з Ататюрком, а може і його привести, тому що він хоче війти в історію як людина, яка зробила, відновила Османську імперію, відновила значення Туреччини у світі. І треба сказати, що в нього, йому це поки що вдається. Тому він і на сьогодні е, себе почуває нормально, коли зустрічається з узурпаторами типу Сі Цзіньпіну або Путіна. І з іншого боку, європейські лідери з ним досить е, охоче зустрічаються і ведуть з ним співбесіду, тому що це е, дає можливість вести економічні зв'язки якраз е, із одним е, з зростаючим, з одною зростаючою економікою, яка е, на перспективу буде е, входити, не знаю, там в п'ятірку єврозони, а може бути і в п'ятірку світової економіки. Е, тому, е, якби у нас, не знаю, навіть у того умовного Януковича, або у Порошенка, або у Зеленського на меті було не збагачення власного чи свого оточення, а якраз підняття економіки України, то ми б мали б собі трохи іншу державу. Ну, наприклад, приведемо приклад, там дві тисячі четвертий рік Ющенка. Після помаранчевої революції, я думаю, що на протязі півроку або року можна було зробити, ну, зовсім іншу державу.
Я щиро вдячний пану Володимиру Косюгу за його цікаву, цікавий екскурс в турецьку економіку, тому що, ну, можливо, я не всіх економістів знаю, але з того, з тих матеріалів, з тієї аналітики, з якими готувався до передачі я, от того, що говорив пан Косюга, не говорить більше ніхто. За що ми йому і вдячні, для цього він у нас і є. Дякую вам, шановні, що ви були з нами. Нам варто переймати найкращий досвід, в тому числі економіки, нам відбудовувати нашу країну. І після перемоги, ну, а що заважає зайнятися цим просто зараз? Слава Україні!